Я бачила свої світлини, да, з першого класу, і мама мені робила хвостики. Ну, я вважаю, що два хвостики – це така зачіска, да, для першокласниці це саме то.
Олена Білик робить зачіску своїй шестирічній доньці Олександрі. Сьогодні дівчинка вперше йде до школи. Поки мама вкладає волосся, Олександра розмірковує, чим буде займатись на уроках.
Научиться писать, учить буквы там, малювання.
Сашуль, нормально тобі спалось?
Да.
Да. Вчора, звісно, хвилювалася, хотіла, щоб вона раніше спати лягла, щоб всі раніше лягли спати. Але розхвилювалась, мабуть, все ж таки день. І хлопці за неї так турбуються і хвилювались вони, як вона буде, вона ще така мала.
Сім'я Біликів приїхала до Рівного з Маріуполя наприкінці березня минулого року. Олена Білик пригадує, намагалась за всяку ціну врятувати життя дітей, тому самотужки вивозила їх з міста попри небезпеку. Торік її старші сини почали вчитися у 18-му ліцеї. Цього року сюди йде й Олександра.
Слава Богу, що є це 1 вересня. От, дай Боже, щоб в нашій країні був мир, наша українська перемога, от, і щоб кожна дитинка мала можливість кожного 1 вересня піти до школи на цю лінійку традиційну і радіти своєму дитинству.
Після зачіски мама допомагає Олександрі одягнути святкову сукню. Каже, вбрання доньці купувала заздалегідь ще у червні.
Гарно тобі подобається?
Уже вбрана Олександра показує, що має до школи, і збирає свій перший наплічник.
Вот такой вот клей есть, ручка на всякий случай, два карандашика, две терки, такая очень миленькая. И блокнотик. Блокнотик же ж надо ж брать.
Обов'язково.
Підтримати сестру на святі першого дзвоника зібрались і її брати – 9-річний Микола і 13-річний Олег. 1 вересня у класах, де навчаються хлопці, проведуть дистанційно, а вже з понеділка вони підуть до школи.
Я трохи, чесно, хвилююся за неї. Я їй хочу пожелати, ну, удачі, щоб в неї все там склалося, щоб знайшла друзів і щоб вона добре вчилась.
Перед виходом першокласниця показує букет, який даруватиме першій вчительці. Каже, серед квітів має улюблену.
Оця. Не, оця, оця, оця.
Она вроде бы ромашка называется.
Дорогою до школи мама дівчинки розповідає, старші сини швидко адаптувались у нових класах після приїзду з Маріуполя. Доньці вона пропонувала ще рік почекати, але дівчинка сказала, що хоче йти до школи.
Вона сама вивчила літери, вивчила цифри і сказала, що я в цьому році піду в школу, буду навчатися. Ну, це її був такий перший дорослий вибір. Рівне нас прийняла. Ну, таке відчуття, що ми тут довго жили і просто повернулися. Да, ми не відчуваємо, що ми в гостях, ми себе відчуваємо як вдома.
Цьогоріч в нашій школі будуть навчатися близько 70 дітей внутрішньо переміщених. І ми вже більше року радо приймаємо діток. Дуже велика географія, з усіх усюд у нас є діти. Ми намагаємось створювати всі умови для того, щоб діти адаптувалися, почували себе комфортно.
Цьогоріч разом з Олександрою за парти гімназій та ліцеїв Рівного сіли 2883 першокласники, повідомили у Рівнераді. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.